16 тонн хліба та іншої випічки виробляє щодоби Кропивницький хлібозавод. За рік вартість хліба зросла на 20%, каже директор Андрій Табалов. Першопричину називає подорожчання сировини.
Вартість борошна залежить від ціни на зерно, і інфляційні процеси на глобальному ринку зернових, вони були досить значні. Пшениця подорожчала на 42% продовольча. Розуміємо чому? Тому що посуха, тому що певні неврожаї і не тільки в Україні, але й в Європі. Борошно, звичайно, подорожчало на 42 ті ж самі відсотки, з 11 тисяч гривень з ПДВ до 15 600.
Другою складовою подорожчання хліба називає збільшення зарплат.
Людей катастрофічно не вистачає. Ну і, звичайно, це як на будь-якому ринку, коли не вистачає пропозицій, треба підвищувати ціни. А результатом є те, що складова в плані фонду оплати труда, вона значно підвищилася. Відсотків на 30.
Каже, на зростання ціни на хліб вплинуло і збільшення вартості енергоносіїв протягом року.
Більше, ніж на 20-30%, тому от і рахуємо, тобто зріст на основні види сировини і інші складові собівартості відбувся більше, ніж на 40%.
Говорить, нині вартість хлібини виробництва Кропивницького хлібозаводу від 16 до 30 гривень у залежності від сорту та ваги. Це від 4 до 7 гривень дорожче, ніж торік. Взимку ціни на хліб від Кропивницького заводу не підвищуватимуть.
Далі будемо дивитись навесні, яка буде ситуація. Це буде залежати від вартості борошна і зерна, а в свою чергу вартість борошна і зерна буде залежати від перспектив майбутнього врожаю. Якщо будуть несприятливі погодні умови, звичайно, буде тиск на ціни, вони підвищаться.
Кропивничанка Світлана Кашуба говорить, хліб, який вона купує постійно, за рік подорожчав на 4 гривні.
За час війни все здорожчало. Купувала по 25, зараз 29, але що, хліб ми їмо всі, тому <laughs> потрібно купувати.
З початку повномасштабного вторгнення хліб подорожчав на 40%. Виробникам не вистачає якісної сировини, вважає президент Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко.
Основною складовою собівартості хліба є, звичайно, сировина. В першу чергу борошно, тому що є і інші складові, це сіль, дріжджі, жири і так далі. Але вони займають вже суттєво меншу питому вагу в собівартості. Якщо ми подивимося на структуру врожаю, то вона з кожним роком, на жаль, все гірша. Ну, в цифрах. Якщо, наприклад, в 2020 році продовольчій пшениці в загальному врожаї було близько 57%, то у В минулому році ми спостерігали лише менше 30, десь близько 27%.
Пояснює, цьогорічна вартість хлібу напряму залежатиме від врожаю пшениці та її якості.
Протягом січня місяця була дуже активна вегетація пшениці, тому що позначки термометра сягали там в деякі дні більше 10 градусів тепла в січні. І, звичайно, це стимулювало ріст рослин в цілому, ну і, зокрема, пшениці. І пшениця активно пішла в ріст, активно розвивається, і якщо будуть такі суттєві показники мінусові, там, ну, мінус 10 і більше, то це дуже серйозно вплине на показники врожайності і як по кількості, так і по якості. Але чи буде це і коли це буде, ніхто зараз не може сказати.
Прогнозує зростання ціни на хліб у межах від 5 до 10% до початку збору врожаю. Залежно від погоди, це буде червень-липень. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.